Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Російська економіка котиться в прірву. Звісно, запас міцності ще є. Завтра імперія не впаде, однак руйнівні чинники дедалі очевидніші. Насамперед треба подякувати українським дронам, які залітають на нафтобази чи ен пе зе ер еф чи не щодня, знищивши уже сорок відсотків потужностей нафтопереробки. Дійшло до того, що країна, яку називають бензоколонкою, вишукувала в чергу довжелезні черги своїх людей і тепер просить допомогти їй з паливом Китай та Білорусь. Ринки падають, промисловість стагнує, всі в мінусі, зростають лише ціни. Російська влада урізала витрати на кожну третю державну програму, які так пафосно оголошували. Цікаво, що під роздачу потрапили навіть анексовані території. Але найголовніше, і про це пишуть російські економісти, уже вдруге за рік Кремль змушений був докапіталізувати опорний банк російського ве пе ка «Промсвязьбанк». У нього проблеми з ліквідністю, і оборонні підприємства, які там кредитуються, просто не можуть взяти гроші на зброю. І це точно добра новина про нашого ворога. Христина Гавриш розкаже про інші ознаки стагнації Ерефії, які повільно, але впевнено підточують сили противника.
Кілометрові черги до заправок і нулі на стелах. Уже більше місяця в тимчасово окупованому Криму гострий дефіцит бензину. І ситуація погіршується.
Это все очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Нету бензина на заправках, дайте бенз, ребята.
Найпопулярніші дев'яносто другий і дев'яносто п'ятий продають за талонами, а від першого жовтня по двадцять літрів у одні руки.
Аксенов обещал бензин, но с ним полная жопа. Сейчас в Крыму тяжело купить за наличные. Кто приезжает, сразу берите талоны на бензин.
Что у вас тут, я не могу понять? Что за жизнь такая? Что это?
Только по талонам. Стоим в очереди, как в СССР.
Сухі заправки і в кожному четвертому регіоні Росії. Ось черги в Хабаровському краї, а це автомагістраль Москва-Єкатеринбург.
Я насчитала перед нами сто тридцать машин.
Подекуди зникав дев'яносто п'ятий навіть у Москві.
Наши нефтебазы атакуют и наблюдаются перебои с поставками.
Українські дрони ледь не щоночі навідуються на російські нафтобази і ен пе зе. У серпні уразили чотирнадцять із тридцяти восьми нафтопереробних заводів. У вересні ще принаймні вісім. На деякі добрі дрони прилітають як до себе додому. Один із найбільших у Росії, Рязанський ен пе зе, уражали вже п'ять разів. Волгоградський і Сизранський – по чотири.
Вот это тряхануло.
А це свіже фаєр-шоу. Так цієї ночі вкотре палала нафтобаза у Феодосії.
Мова саме про системність, і вона зберігається. Влучено в ен пе зе, одна установка перестає працювати, працюють інші, в них там є навантаження, потім в цю, в другу установку, потім за три тижні повертається в першу, коли вона вже трішечки відновилася, росіяни вклали грошей, ресурси, відремонтували.
І така тактика дає вражаючі результати. На кінець вересня в Росії не працювало тридцять вісім відсотків потужностей первинної переробки нафти, за даними російської агенції «Сіала».
Це рахується для всього, всієї території Росії. Якщо ми візьмемо лише тільки європейську частину, то втрата виробництва може сягати більше п'ятдесяти відсотків.
Москва обмежує ціни на А З С, але це лише погіршує ситуацію. Невеликі заправки закриваються, щоб не працювати на збиток. Тим часом Кремль заборонив експорт уже не лише бензину, а й дизелю. Із експортерки палива країна-бензоколонка перетворюється на імпортерку. Про збільшення постачання просять Білорусь.
Розрахунок такий: Україна ніколи не наважиться атакувати білоруське ен пе зе. Але я думаю, що в силах безпілотних систем вже знайдеться лом і на цей прийом, який Російська Федерація хоче е, використати.
Доправляти бензин готові навіть з Китаю, Південної Кореї і Сінгапуру. Щоб він не був золотим, скасовують ввізні мита. І ще частину ціни покриватимуть із бюджету.
Щоденно російський бюджет повинен буде робити дотації на підтримку ціни бензину на нормальному рівні орієнтовно в розмірі тридцяти мільйонів доларів щоденно.
Тим часом діра у російському бюджеті цього року вже у п'ятеро більше, ніж планували, через зменшення нафтогазових доходів. І це ще не остаточна цифра.
Цього року дефіцит буде п'ять і сім трильйонів за їхніми очікуваннями, і ми тільки знаходимося, ми закінчили дев'ять місяців цього року, а пікові видатки зазвичай припадають на грудень. Тому, за нашою оцінкою, скоріше за все, вони навіть і в ці п'ять і сім не вкладуться.
У бюджеті дві тисячі двадцять шостого дефіцит лише офіційно чотири трильйони рублів. І це найгірші показники від дев'яностих. Перекрити діру завдяки зовнішнім позикам не вийде.
Росії відмовили абсолютно всі. Відмовив Китай, відмовили країни БРІКС, відмовили, звичайно, всі міжнародні організації, тому єдиний ресурс, який вони можуть, це всередині.
Щоб знайти гроші на війну, Кремль вдався до непопулярного рішення – підвищення П Д В з двадцяти до двадцяти двох відсотків.
Той податок, який перекладається напряму на кінцевих споживачів, воно буде впливати на кінцеві ціни, які будуть додатково зростати.
Вдарять і по малому бізнесі, тим, хто на спрощеній системі оподаткування. У кого дохід вище десяти мільйонів рублів, доведеться платити П Д В. Зараз його сплачують лише ті, чий дохід понад шістдесят мільйонів.
Це Фактично вбивство спрощеної системи оподаткування.
Попри намагання Кремля приховати ситуацію, російській економіці таки зле, і податкові новації – зайве підтвердження.
Це е, такі речі, які уряд Росії е, уникав робити, тому що вони дуже оглядаються на суспільну думку, яка, як ми бачимо, е, значно більш чутлива до холодильника, ніж до е, смертей своїх е, близьких.
Сектори економіки, які не пов'язані з війною, цьогоріч впали на п'ять відсотків. Заводи переходять на чотирьохденний робочий тиждень. Дедалі більше підприємств банкрутує і закривається. І це лише початок.
Не буду казати, що там за півроку російська економіка провалиться в пекло, але однозначно тренд розвернувся вниз.
Головне, щоб Росію вкотре не врятували нафтодолари. І тут важливо, аби санкції наших сил оборони підсилили дієві обмеження Заходу на експорт російської нафти. Тоді фінансувати війну Путіну буде ще важче. Христина Гавриш, Олександр Назаренко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.